Багатомільйонні інвестиції з Євросоюзу вже цього року може отримати Ірпінь на розвиток соціальної інфраструктури. Такий результат візиту в місто делегації Європейського альянсу державно-приватного партнерства. Гроші мають надійти через пілотні проекти в регіоні. В першу чергу мова йде про водоочисні споруди, дитсадки, школи і новий медичний центр.
У нас багато інших соціальних проєктів, якби, і ми саме тому ми стукаємо всі двері різних громадських організацій і європейських установ для того, щоб знайти якесь фінансування на реалізацію наших соціальних проєктів. При тому ми забезпечене місто, ми готові нормальною великою часткою самі приймати участь в реалізації будь-яких соціальних проєктів.
Ознайомившись з містом, з новими об'єктами і проектними пропозиціями, європейські експерти дійшли оптимістичних для Ірпеня висновків. Голова альянсу Зорян Єліч порівняв Ірпінь з європейськими містами.
У порівнянні з іншими містами України в Ірпіні помітно дуже багато активностей. Тут вирує справжнє життя. Все, що сьогодні ми бачили, це проекти європейського рівня. Я не побачив жодної різниці з Європою. Багато чого робиться. Ще більше треба зробити. Зрозуміло, що за один день це неможливо змінити, але ви розвиваєтеся в правильному напрямі.
А керівник бюро Міжнародної торгової палати Юрій Макаганчук назвав Ірпінь зразком для інших міст України.
Ви знаєте ту інформацію, що ми сьогодні почули від пана мера, і ту, що ми сьогодні отримали, проїхавшись по вашому місту. Дійсно, в Україні, на жаль, це є зірок. І я так думаю, що дуже гарний початок, стартовий проект для всіх міст такого уровня, як Ірпінь на сьогоднішній день.